Добрий ранок.
Добрий ранок.
ДАІ Хмельницького, інспектор дорожнього документів.
Причина зупинки даного транспортного засобу і, будь ласка,
Чому на облік не поставлено дану автомобіль?
а я вам повинен відповідати, чому на облік моя машина не поставлена?
Пред'явіть ваші документи.
Шановний, причина зупинки даного транспортного засобу – ваше посвідчення, чи ви дійсно являєтесь інспектором ГАІ, чи ви не самозванець, і чому у вас значок під жилеткою схований, що не можна розглянути номер значка.
Так. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, я його не сховаю.
ХМ 413. Так, ваше посвідчення, будь ласка. І як ви зупиняєте транспортний засіб? За скільки метрів ви повинні зупинити, підняти жезл? За скільки метрів?
Скільки?
За скільки метрів? Ви бачите, яка дорога?
Слизька дорога?
Дорога слизька, зимній період.
Де Посвідчиться дорога, будь ласка, ваше
Як, шановний, як ви зупиняєте? У мене на відеореєстраторі все видно. Загородній Юрій Анатолійович. Свідком, пам'ятаєш?
Ага, свідок, свідок був.
Раков. Даного транспортного засобу.
Я вам поясню.
Даного транспортного засобу у вас є правило дорожнього руху з коментарями? Будь ласка, подивіться там причини зупинки транспортних засобів.
Є
І яка причина?
Треба ваша допомога. Понятим буде.
Понятим? Хорошо, в чому?
Вийдіть, поясніть.
А я відмовляюсь бути понятим.
Щасливо дорогу.
Угу.